Так, ну що, всім привіт! Нарешті нове відео, якісь новини, якесь зрушення з мертвої точки. Просидів я вдома 2 місяці. Практично 2 місяці сидів без роботи, відпочивав. Виїжджаємо нарешті на фірму. Маленький екскурс, що як. Нагадую вам, що попередня фірма, де я працював, закрилася перед тим якраз, коли я тільки-тільки виїхав в трасу, у нас приїхала фура нам взад, тому ми чекали місяць майже на ремонт. <laughs> Відразу як відремонтувався бус, дізналися, що все, фірма закривається. Знайшов нову фірму, зараз вам все покажу, що там як. Поїхав уже туди, порозмовляв там. Уже раз я там був, коротше, вже їдемо другий раз. Розкажу вам, які моменти мені сподобались, не сподобались. Розкажу вам нарешті, що по зарплаті. Багато хто запитує, які умови обіцялись, які по факту, це все в наступних відео, або якщо навіть все влізе. Так от, прочекали 3 тижні, поки зробиться цей червоний папір, все забуваю, як він називається, чи ліцензія для водія, чи щось типу такого. І ось нарешті ліцензію цю виготовили. Їдемо зараз ще раз на базу, веземо ззаді манатки знову, холодильник уже на цей раз з нами також є. Так от, зараз їдемо. Буса, в принципі, я вже бачив, на якому я буду їздити. Також покажу, скажу, що мені в ньому не подобається, що подобається, бо він трішки, а все ж таки відрізняється від того. Також відповім зразу на питання, я так трішечки, але все ж таки теж дивився вакансії на С плюс Е. Якщо чесно, після того, як поїздив по цешки, то йти на С плюс Е бажання було ще менше. Якщо я до цього ще вагався, то зараз якось, порівнявши трошки роботу, трошки освіживши свої враження, поїздивши цих 5 тижнів на попередній фірмі, поки що вибір у мене точно за цешкою. В майбутньому, можливо, мені надоїсть там їздити на цешці, я захочу пересісти на повноцінну вантажівку. А поки що є інтерес поїздити на такі, як кажуть, солувки. Так от, їдемо, розкладуємо речі в бус, приводимо його в порядок. І, можливо, також залишу вже свою машину на фірмі і повернуся бусом додому. Це можливо, тому що не зрозуміло поки де буде завантаження, тому що вже був один варіант завантаження на Амазоні.
Але його забрали. Плюс в понеділок свято в Німеччині, все закрито. Сьогодні у нас четвер. Тому, можливо, виїдемо вже там, я знаю, з понеділка, з вівторка. В понеділок тут десь завантажимось в Польщі, будемо десь їхати. Якось так. Нарешті, я дуже ждав цього моменту, задовбався вдома кардинально. Я і катався на велосипеді, ходив там на спортмайданчик, дуже рідко <laughs> займався. Сидів також, дивився YouTube, дивився своїх колег, хтось там що знімає, тому якийсь трошки заряд енергії, якоїсь мотивації знову щось познімати набрався. Знаю, що на каналі за останній місяць було дуже мало відео, тому що сидів вдома, хотілося щось знімати більш-менш в своїй тематиці, там, де я більш-менш розумію вже плюс-мінус, що людям цікаво, що не цікаво. Тому, в принципі, поки сидів, нічого не знімалося. Зараз ось попруть, я надіюсь, відоси. Постараюсь їх знімати там 2 рази в тиждень, викладувати. Тут все буде залежати від інтернету в Європі, тому що один відос займає плюс-мінус 10 гігабайт. Якщо на мобільному інтернеті їх вигружати в YouTube, ну то, <laughs> коротше, мені зарплата не дозволяє то робити. Якщо хочеш мене підтримати, будь ласка, підпишись, постав якусь вподобаєчку. Та й, в принципі, все. Дякую за увагу.
І коментар забув.
Бля, коментар вони напишуть. Все, ладно. Можеш підзняти, да, трошки дороги.
Всім добрий день. Пряме включення. Ми нарешті, точніше я нарешті побачила буса, і тепер ми його знову драємо. Опять те ж саме. Така, коротше, ситуація. Він взагалі інший. Ось, я на другому поверсі. Сорян за таку зйомку, але тут просто двіжуха. Там, власне, цей шеф, всі діла, там ще його, я так розумію, той, хто... Ай, як це називається правильно? Коротше, той, що машини чинить, механік. <laughs> Да. І того я так тихенько підзнімаю вам. Ой. В общем, що, миємо буса. Тут робота не початий край. Тут все набагато гірше, ніж в тому, навіть по чистоті. Так що я сподіваюся, що ми вкладемося в день.
Фух, задовбався я знов. Засране дуже авто, треба прибирати, багато чого переміщати, машина трошки з іншою забудовою. В цілому трішки менше місця. На горі може трішки більше, на низу менше.
Таке, до всього треба звикати, ще прийдеться розбиратись з цією штукою, бо я думаю, будуть проблеми з тим, щоб застелити наш коврик. Так що якось так, за пірдалями. Але що прикольно, в машині, поки що з того, що я бачу, можливо, є круїз-контроль, який тримає дистанцію. Бачу, новіша ця магнітола є з навігацією, так що свої плюси, свої мінуси. Але дуже засрана машина.
Да, машина дуже брудна, тут щось налито в ящиках, щось десь на цей. І ще що тут прикольно є, блін, це ця лампочка, дивіться. А-а-а! Блін, я не знаю, що це таке, але воно дуже прикольно. А ще тут є світло. І, ну, це для мене вау. З двох цих. Тут і з тої сторони, і так само люки тут інші. Не знаю, мені здається, тут у мене не повинно бути такої клаустрофобії. Бо, ну, типу, прикольно, тут в люки можна руку висунути вдруг чого, там подихати. Добре, тут таке пилосос, зараз ми давай складемо тоді до ту штуку, складемо і будемо переходити наперед.
Тільки що вбирав цей ящик, цілий ящик був меду. Хтось любить їсти мед, але не любить його вбирати. Цілий ящик меду, що не подобається, ящики маленькі, бачите, я не знаю, що тут знаходиться. Можна це відкрутити, подивитися, але тут маленький ящик і там менший. Так, ну що, вже їдемо на бусі. Знову у нас Iveco Daily. Зараз, як бачите, трішечки воно інше. Чимось краще, чимось гірше. Це все я вам повністю покажу. Я не знаю, або в новому огляді, якщо вам буде цікаво, зніму огляд на цей Iveco. Тут інша забудова, трошки інша там пака грузова. Всередині трішечки по-іншому, інша комплектація. Тому, якщо цікаво, зніму обзор і на цей Iveco. Якщо не цікаво, то так підзніму, скоренько покажу. З прикольного я бачу, що тут уже є нарешті круїз-контроль адаптивний, як він, дисктронік чи якось так називається, що тримає дистанцію попереднього авто. Також у нас тут замонтована навігація TomTom прямісінько сюди в автомобіль. Можна собі теж параметри автомобілю виставити. Так що їдемо. Куди їдемо? Вирушаємо зараз до нас додому, поставимо буса десь під домом у нас. А в понеділок уже або в неділю, можливо, буде загрузка, загрузимось і поїдемо вже в трасу. Так що декілька днів авто стоїть під домом, якраз зробимо вже порядок, поставимо все куди треба. Тому що зараз ми так швиденько поприбирали підлогу, плюс-мінус, привели так в якийсь більш-менш стан, тому що знову ж було дуже засрано.
Так, ну що, вчора ми доїхали на місце, запаркував буса, частенько тут ставлю. Нічого вчора вже не знімали. Сьогодні ранок, наступного дня, п'ятниця. Нагадаю вам, що виїзд буде десь в неділю або в понеділок. Зараз маємо приготувати максимально буса, зробити свій порядок, інвертор поставити. Також вам покажу, я надіюся, як, бо попереднього разу я вам просто показав, коли він вже установлений. Зараз буду якось там прокладувати знову каблі. Зроблю, як це можливо. Буса зараз вам покажу так скоренько. Можете оцінити. З таких плюсів величезний бак. Є ящик для всякого барахла. Тут у нас палічака лежить. Він дає. І з цієї сторони у нас є два ящика, один великий, один поменший, там запаска, також балон для води. Трішки, бачите, відрізняється комплектація. Так, відкрив буса. Тут, як бачимо, застелили ми наш коврик, але проблема в тому, що коврики, які тут ідуть з стандартів, тут іде великий один коврик на все це місце, цей гумовий. Раніше було як, у мене тут був поділений коврик один маленький, а в оператора там не було. Тут ми вирішили не брати той, тому зараз підемо в екшен. Потрібно буде купити мені якийсь сюди такий коврик, щоб все-таки був, тому що не завжди вдається швиденько розбутися і босому, коротше, сісти, а щоб тут було брудно, не хочеться.
Да.
Так, тут 4 штуки у нас.
Нам треба один. Я ще такі.
Так, перша річ. Такого коврика купили, ідеально просто пасує, щоб не бруднити ось цю штуку. Єдине, так, він не закриває, тут ця труба йде, і аж туди його далі не попхнеш. Але зате тут воно ідеально стає. Тобі як треба, потім, коли ви стаєте на паузу, його собі отак, мабуть, закинув та і все. Починаємо ставити інвертор. Тут лежить, тут каблі одні є. Тут є каблі, які я сам робив, тому що вони довші, а тут ідуть короткі. Задача яка зараз? Знімаємо цю кришечку одною рукою, невдобно. Коротше, знімаємо цю кришку, там акумулятор. Зараз постараюсь показати. Опа! Тут у нас акумулятор. Там мінус, тут плюс під цією кришкою. Зараз задача яка? Викрутити, повністю зняти ось цю панель, щоб був легкий доступ. І я хочу пустити кабель ось так, плюс-мінус, пустити їх сюди, вивести. І ось тут, щоб вони отут, коротше, мені не були якось негарно. Пустити понизу, під цю штуку дати, якщо вийде, скоріше всього, я бачу, ні.
І десь ось тут, а скоріше всього на цій стінці, я приклею на такий досить сильний суперклей. Не суперклей, таку тачму, коротше, клейонцю, зараз покажу. Написано, до 100 кг вона тримає. Не, правда, це метр тримає 100 кг. Мені здається, звичайно, чого вона так не тримає, але це інвертор, який важить скільки, кілограма 2-3, я думаю, що повинна втримати. Так що зараз буду показувати, як монтую, як підключаю, як зможу, так покажу. До речі, що вам для цього знадобиться? Бачите, тут такі болтики, вони йдуть з зв'язочками такими. Я собі взяв такий в екшені дуже недорогий, класний набір. Тут є різні насадочки, я думаю, це вона. Так, зараз беремо і цим викручуємо повністю ось цю частину. Так, демонструю вам ось ця сходинка. Я її собі відкрутив, зняв, вона на звичайних таких болтиках. Тут зараз ми трошки прибираємо. І зараз будемо сюди прикручувати каблі. В нас буде йти спочатку на ось такий, я купив собі запобіжник. Досить здоровий, на 100, навіть не на 100, на 150 ампер. Може, це якийсь запотужний. Я просто не суперелектрик, скажу я вам, тому <laughs> взяв такий, який мені предложив інтернет, саме чат GPT, оці всі нові технології. Надіюся, йому можна вірити. А Аня тут прибирає. Знайшла ось такі серветки. Зараз буде там теж чистити, розкладати собі, бо поки що виглядає, ніби тут бомжі живуть. До речі, хто не знає, для чого потрібен взагалі інвертор. Це така штуковина, такий пристрій, який перероблює ваші 12-24 вольта в автомобілі на 220 звичайні, які вам дозволяють підключати різні пристрої. Все те саме, що й вдома, єдине, не суперпотужні, все залежить від потужності вашого генератора в автомобілі і інвертора самого. В мене, як ви бачите, 1000 на 1000 Вт. Така штука дозволяє нам підключити ось таку мультиварку, наприклад, якою ми все готуємо, або сушарку для волосся, або ноутбук. Так, показую, що зробив. Підключив, провів ось так цей кабель, це у нас буде мінус, прикрутив його сюди. І він пішов, пішов, пішов під оцим пластиком. І ось тут він виходить, десь тут я поставлю інвертор. Десь треба буде сюди його, коротше, якось провести. Ну, пасот ідеально вам допомагає все побачити. Десь ось так. Зараз так само провожу плюс, тільки плюс піде сюди ще на запобіжник, і з запобіжника якось сюди. Коротше, трошки проводів тут буде. Не знаю, як це грамотно зробити. До речі, напишіть, хто шарить реально, Який запобіжник краще було взяти? Я взяв ось такий, як повторюсь, на 150 ампер, досить великий, потужний. Для чого він? Тому що я знаю, що в інверторі там є свій всередині, навіть може бути два. Але тут шеф сказав на фірмі, що йому треба, щоб був запобіжник, тому що він переживає, щоб автомобіль не згорів туди-сюди. Коротше, треба окремий запобіжник цей. Так що роблю так. Показую вам, як можу далі. Тут ось закрутив плюсовий кабель. Ось він іде, іде, я його запущу потім під ці пластики. І ось так у нас воно приходить на цей запобіжничок. Тут сам запобіжник, тут один контакт, другий. І ось цей кабель уже плюс наш піде на інвертор. А мінус іде напряму відразу на інвертор. Показую, що в нас відбувалось далі. Я приклеїв тачму. Тут таких три смужки, тут все, що вистачило, рулончик закінчився. І зараз це все будемо клеїти ось тут до стінки. Надіюся, що ця тачма витримає, тому що ми використали по факту цілий рулон метр, чи скільки тут, 1,5 метра. Написано, що метр витримує 100 кг. Ця штука важить до 4, я думаю, 3, мабуть, десь. Не 2, десь 3. Метр, я надіюсь, витримає не 100, а хоча б оцих 3-4 кг цього інвертора. Так, ну що, момент істини. Я закрутив цю штуку, поки що нічого не прикріпляли. Тут ось іде плюс з предохранителем лежить, мінус іде ось так відразу напряму тут. І зараз побачимо. Завів автомобіль, зараз включаю, я надіюсь, нічого не вибухне. Так, бачу, світиться ніби там всередині, щось пікнуло. Зараз перевіряємо. Поки що в мене є ось тут USB гніздо. Підключаю і включаю в телефон. Піде зарядка чи не піде. Це, звичайно, дуже простенька перевірка, тому що тут ніяких сильних навантажень нема. Так, зарядка пішла, не знаю, видно вам, не видно. Але зарядка, я вам скажу, там пішла. Так що ніби як працює. Так, ну що, підключили, так, заклеїв. Тут пустив отак просто петелькою це все. Там у нас плюс-мінус, це у нас плюс, тут мінус напряму, бачите, плюс іде через такий запобіжничок. Приклеїли. Зараз пробуємо, чи працює. Зараз, бачите, горить одна лампочка. Побачимо, що буде. Постараємося підключити мультиварку зразу, щоб перевірити, чи вона запрацює. Блядь, зробили як молдавани.
Це сидіння
Це що ми давить будемо, це бісить. Так би воно було на підлозі. Оце, да.
підключили, червона лампочка не загорілась. На мультиварці в нас світиться щось.
Да.
Включи програму якусь, там жарку включи щось на пару хвилин.
Включила.
Все, і зараз побачимо. Ну поки що нічого не вибиває. Ніби як все як треба. Виключай її. Дуже удобно.
А тепер вимикаю.
Бачите, не продумали, тому що <laughs> тут ось ця штука. Я щось як клеїв трошки забув. Треба було, мабуть, трішки нижче, щоб воно не заважало, бо трішки заважає. Перевірили мультикукера нашого, працює, бачите, ось. Потужність його десь тут має бути написана 750 Вт. Ця штука у нас на 1000, тому якраз ідеально з запасом, бо маленький запас має бути. Декілька разів повключав, повиключав, ніби все окей. Кабелі з того, що я торкався, не гріються ніби. Тому я надіюсь, все буде працювати. Єдине, ми його, скоріше всього, якось подумаємо, щоб сильніше закріпити, тому що скотч він ніби тримає. Я ж тут ще дав цю ізоленту, від якої толку ноль. Тому, може, якось його краще потім прикріпимо. Якось так. Тепер розгрібаємо все це барахло, буду вичищати все. Скоріше всього, це вже я буду робити сам. Так воно виглядає. Надіюся, до завтра бус не згорить. Так, сьогодні наступний день, субота, прийшли ми знову наводити порядки. Що ми бачимо з поганого? Все-таки відклеївся інвертор. Потрібно буде щось придумувати, якось його туди мостити. Зараз будемо щось думати. Паралельно тут стала вантажівочка збоку. Так от, що я помітив, по висоті ми один в один просто. Так що як 3,9 він, так і 3,9 ми. Я їздив на тому бусі, що попередній, там було у нас 3,65 висоти або 3,7 десь так. Тут вже вище, це накладає свої, звичайно, мінуси. Багато де ми вже не проїдемо по висоті. На рахунок інвертора. Коротше, поки що такий колхозний варіант. Ми чисто його взяли армованою тачмою, армованим скотчем. І отак приклеїли, ніби як тримається. Під низ підклав там поролонку таку, і буде, коротше, так. Розетка буде з цієї сторони. Все рівно, в принципі, з якої сторони розетка. Буде краще, що зато ця штука ось не буде заважати щось підключати. Буде так.
Коротше, поміняв я лампочку. Відразу була одна несправна лампочка, купив два дешевих набора з екшена. Також, блін, в екшені просто топові речі. Ось такий набор суперовий. Просто хто зна скільки насадок, ця штука із тріщоткою. Все стоїть якихось копіюшних сум. Ну там не всі речі, скажімо так, якісні. Але все ж є непогані варіанти. Такі ось набори я брав. Хоча мені, в принципі, ось ці на передні не треба, тому що тут уже в цьому івеку йде все LED попереду. Але взяв два, тому що <laughs> вже одну замінив, коротше. Також купили такі коврики. Ось, порізали. Один здоровий ще навіть ось вийшов. Ось так що вже і тут можна класти тапці. Так, ну що, нарешті вам покажу, що як всередині зараз знаходиться. Як ви бачите, тут все трішки по-іншому. Стою тут, люк знаходиться прямо згорі. Ось я так в своїх кабріолетних носках стою. Якось так. Залітаємо, відразу вам покажу верх. Тут ще треба навести порядочок. Так, трішки більше світла. Є такі штуки. Опа. Тут поки що так лежать сумки, що відразу помітно, він уже йде не 140 см в ширину, трошки менше, мабуть, але або мені здається, або все ж таки спальник трошки вищий по висоті. Такий один люк і подушка. Що не подобається, що воно, якщо в Ламара це все було одним елементом, отак ти його береш і все одним, коротше, монолітним цим. Тут окремо оця дерев'яна штука, окремо йде оцей матрас. Ну це якась трішки як халабуда. Спальні мішки. Це ось так. Тут у нас речі. Вони будуть, коли ми будемо лягати спати, кластися сюди на низ. Поки що вони тут. Ідемо, в принципі, я думаю, все тут показав. Виключаємо світло. І два таких, бачите, віконечка відкривається. Спускаємось на низ. І так, перший відділ ось тут. Також, бачите, воно все окремо. Дерев'яна штука. І ця ось тако. Там у нас продукти. Цілий ящик продуктів. Якби в мене була можливість, я б вам третьою рукою підсвітив би, ну, на жаль, не маю. Влізло досить багато. У нас дуже багато було запасу куплено на виїзд попередній. Так як ми нікуди не виїхали, все спакували, так що там цілий ящик продуктів. Ось ці Подушка, це мені не подобається. Середня частина, вона також піднімається, там є столик, мультиварка, яка буде їздити вправо-вліво. Тут так само, бачите, воно все окремо, не однією частиною. Там у нас, як бачите, підноси, також у нас там кухня, у нас там аптечка, ще якийсь вогнегасник, такі речі, які не так часто використовуються, хоча кухня частенько. Можете помітити, наскільки тут менші ящики в порівнянні з тими, які були в забудові в Ламарі. Закриваємо і подушку треба окремо ставити. Також така у нас тут дивна ситуація. Дерев'яна така штука. Це, мабуть, оператор щось робив. Не знаю, що воно там робить. Так, тут у нас Вібасто. Така труба, такий подіум. Коротше, я можу підняти цю штуку, підніму, покажу. Там у нас замонтоване Вібасто. Не знаю, чому воно там. Також от в Ламара нормально зроблено за одним сидінням. Тут воно посеред салону, і для того, щоб його не роздавити, тут така величезна така дерев'яна панель, ну, яка просто займає багато місця. По факту тут Вібасто йде ось тут така частина, можна цю панель убрати, але тоді є шанс роздавити ногами, десь стати, походити, поламати те Вібасто. Тому дали такий коврик зверху і ніби як окей. Тут у нас холодильник. Холодильник зараз вам покажу. Ось такий по місцю. Потім, бачите, закриваєш, воно там зачіпляється за подушку, тому що все не зроблено однією частиною. Я не знаю, мені здається, я б <laughs> сам би вручну краще зробив, ніж це по заводському якось так наліплено. Так що така ситуація. В цілому по забудові можу сказати, що менше мені набагато подобається, ніж в Ламарі, але сама комплектація за рахунок цієї великої магнітоли, за рахунок повністю, по факту це фул комплектація, тут є в принципі все, мабуть, що може бути. Тут ще поставимо навігацію, он там вона є, просто не взяв вдома присоску. Та й нібито все. Наступний відос уже буде, покажу вам перший наш рейс, куди їдемо, першу загрузку, вигрузку. Скоріше всього, це буде Amazon, але не 100%. Так що покажу вам, як на Амазоні буде, тому що, я думаю, хто їздить, знає, що там досить строгі такі правила, чи пустять на цей раз Аню, чи не пустять, знову прийдеться їй стояти за воротами. Це все побачимо, самі поки що не знаємо, так що побачите в наступному відео.
Дякую вам за перегляд. Нарешті починаємо продовжувати щось знімати. Я вже зачекався цього моменту, тому що, ну, цей час вдома його аж забагато було.